Вітаю шанувальників драйву та яскравих емоцій на каналі нашого інтернет-магазину. Найцікавіше зі світу техніки SPARK вже незабаром. Сідайте зручніше, ми починаємо. Триває велосезон, і торгівельна марка SPARK продовжує радувати своїх шанувальників яскравими новинками, даруючи шалені емоції ну просто щодня. До вашої уваги гірський байк Air Bright. Це втілення стилю, яскравий акцент у світі велосипедів, який з легкістю приверне увагу найвибагливіших райдерів. Ключовою складовою є легка та міцна алюмінієва рама. Повітряно-масляна вилка робить катання комфортним. Дискові гідравлічні гальма забезпечують надійне та точне гальмування за будь-яких умов. Створений з любов'ю до деталей, він поєднує надійність та функціональність, які роблять його незамінним для всіх, хто цінує комфорт, безпеку та неперевершену якість. Звичайно, добре, коли велик вже складений і відразу після придбання можна вирушати назустріч пригодам. Але ж не хочеться витрачати зайвого, тому багато райдерів обирають варіант замовлення в коробці для самостійного складання. Мабуть, у багатьох початківців процес складання велика асоціюється приблизно з наступною картиною. Та маю запевнити, що це абсолютно не так. Вам не прийдеться викладати безліч незрозумілих деталей та гортати численні сторінки мануала, адже сучасний байк SPARK складений вже на вісімдесят відсотків. А щоб виключити будь-які сумніви з цього приводу, пропоную взяти коробку постачання з новим великом Air Bright та провести його складання. Хочу запевнити, що це доступно навіть тим, хто береться за справу вперше. Для того, щоб робота пройшла швидко та легко і не доводилося відволікатися, пропоную завчасно підготувати комплект інструментів. Це, по-перше, канцелярський ніж та кусачки. Також знадобиться набір шестигранників, ріжковий ключ на п'ятнадцять та викрутка. А ще не зайвим буде насос. А тепер до роботи. Отже, перед нами міцна та надійна коробка з гофрокартону складального комплекту. Звільняємо від поліпропіленової стрічки, що стягує її, та відкриваємо.
Погляньте, як ретельно та надійно укладені деталі. Тому з приводу транспортування не може бути жодних сумнівів. Все прийде ціле та неушкоджене. Що ж в самому пакуванні? Так, це сидіння з підсидельним штирем, обгорнуте поліетиленовою плівкою. Викладаємо поряд. Є окрема мала коробка з комплектуючими. Найбільша складальна одиниця – це рама в зборі з заднім колесом, кермом та привідним механізмом. І нарешті захисні крила в поліетиленовій плівці також викладаємо та прибираємо коробку. Тепер пропоную оглянути вміст малого пакування. Тут є вісь переднього колеса, монтажні комплекти для крил з самими крилами, хомути для встановлення світловідбивачів та світловідбивачі, дві педалі та окремі метизи для кріплення на кермі. Звісно ж, присутня інструкція. На дозвіллі пропоную її ретельно вивчити для підвищення ефективності обслуговування та подовження терміну експлуатації велика. Далі розпаковуємо раму у зборі. Як бачите, вона вкрита спіненою поліетиленовою плівкою та скріплена хомутами. Найбільш відповідальні вузли додатково обгорнуті гофрокартоном. Для відкриття користуємося кусачками. Робимо це обережно, щоб не пошкодити лакофарбове покриття. Кермо утримується з конструкцією лише на тросиках. Обережно знімаємо пакування. Зараз вже все розпаковано і можемо переходити до складання. Почнемо з сідла. Вставляємо підсідельний штир в раму, закручуємо гвинт кріплення і з зусиллям затискаємо на потрібній висоті фіксуючим ексцентриком. Перевіряємо положення сідла. Для початку краще встановити його паралельно до землі і посередині підсідельного штиря. А необхідну висоту відкоригуємо вже під час катання. Переходимо до переднього колеса. Беремо його вісь та вставляємо у втулку так, щоб лапка виявилася зліва і пружинки були з обох боків втулки. Наживляємо гвинт з одного боку. Знімаємо заглушку з вилки та гальма і вставляємо колесо в дропаути. Перевіряємо рівність положення. Затягуємо гвинт кріплення та затискаємо ексцентриком.
Ставимо велосипед на підніжку та продовжуємо монтаж. Як я казав раніше, заднє колесо вже попередньо встановлено та налаштована система перемикання швидкостей. Дуже зручно. Далі до кермової частини. Знімаємо заглушку на гвинті кріплення виносу до штоку вилки. Послаблюємо його кріплення шестигранником. Переводимо винос вперед, контролюючи по розташуванню гальмівного диска, та надійно затискаємо і повертаємо заглушку на місце. Також з використанням шестигранника акуратно відкручуємо кришку виносу. Встановлюємо кермо рівно посередині, за рисками. Прикриваємо кришкою. Закручуємо гвинти поперемінно, хрест-нахрест, не докладаючи надмірного зусилля, щоб не зірвати різьбу. Ну що ж, відцентрувавши кермо, остаточно затягуємо всі гвинти на виносі. Для цього також знадобиться шестигранник. На цій моделі передбачена функція блокування вилки локаут манеткою на кермі. Тому зараз переходимо до її встановлення. Розміщуємо механізм кріплення зліва на кермі та наживляємо гвинт. Перевіряємо зручність користування манеткою і остаточно затягуємо гвинт кріплення шестигранником. Наступний крок. Дивимося на педалі. Ліва та права педалі різні. Педаль із літерою L на торці осі – це ліва педаль із лівим різьбленням, тобто вона вкручується в шатун проти годинникової стрілки. У правій педалі R різьблення праве вкручується за годинниковою стрілкою. Тому праву педаль закручуємо від руки за годинниковою стрілкою з наступною затяжкою ріжковим ключем на п'ятнадцять. Ту ж саму операцію, але проти годинникової стрілки, виконуємо для лівої педалі.
Для того, щоб змонтувати заднє крило, необхідно попередньо зафіксувати на підсідельному штирі хомут з вже встановленим на ньому кронштейном. Зробити це достатньо просто, без використання додаткових ключів чи викрутки, адже передбачені гвинти-баранці кріплення на ньому. Подібним гвинтом прикручуємо заднє крило на посадковому місці кронштейна. Ось так, зручно та швидко. Переднє крило має у своєму складі дві частини. Воно потребує попереднього складання перед встановленням. Верхня коротка та нижня довга частини крила зістиковуються за допомогою кронштейна. Кожну з них вставляємо у відповідні пази та просуваємо до характерного клацання. Вставляємо кріплення переднього крила в шток вилки знизу та затягуємо шестигранником. Подальший монтаж переднього крила проводимо, зіставляючи пази кронштейна вилки з відповідними пазами монтажної пластини на кронштейні. Просовуємо до клацання. Все, готово! Залишається розмістити комплект світловідбивачів. Зокрема, на підсідельному штирі ставимо хомут та затискаємо гвинтом за допомогою викрутки. Беремо червоний світловідбивач та вставляємо в пази монтажної пластини хомута, просовуючи до клацання. На кермі монтаж світловідбивача, але вже білого кольору, виконуємо таким же чином. Майже готово. Залишилося тільки накачати колеса. Сучасні велосипеди Spark виготовляються на надточному обладнанні з використанням новітніх інноваційних технологій, тому всі компоненти вже готові до експлуатації та не потребують додаткового обслуговування на початковому етапі. Стосовно ж проведення налаштувань байка Spark в домашніх умовах, ми вже зняли відповідне відео. Тому у разі потреби, будь ласка, перегляньте той ролик. Посилання на нього знайдете, як завжди, внизу під цим відео. Ще раз уважно оглядаємо велосипед, перевіривши кожен встановлений компонент. І якщо все ок, сміливо вирушаємо у свою першу поїздку.
Якщо вас зацікавив велосипед Spark Air Bright або будь-який інший з широкого модельного ряду бренду, та ви бажаєте більш детально ознайомитися з їх технічними характеристиками, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду чи городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука спокою та надійної роботи вашої техніки. Ми також пропонуємо повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки Spark. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. А наша сьогоднішня зустріч вже добігла кінця. Сподіваюся, що це відео для вас було дійсно корисним. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки і не забувайте про дзвоник. Це для того, щоб не пропустити нічого цікавого. І до зустрічі у нових відео на нашому каналі. Все буде Україна! Бувайте!